Самому меншому двадцять один рік, він вже три роки майже на війні, навідник. От. І хлопці теж такі, ну, вообще страху вообще не відчувається в них. Тобто такі, ну, герої настоящі, скажімо, не бояться нічого. Наша Богданочка, Даніелочка, сто п'ятдесят п'ятий калібр під натовський зразок. От, і ефективні.
Ну, я думаю, потрібно більше техніки, боєприпасів, підтримки, щоб люди, вже люди наші військові заморилися. Ну, ситуація доволі тяжка. Противник накопичує свої сили для штурмів, подальше заняття території. Але працюємо, намагаємося як, як більше знищити противника.